Доброго ранку. Ну що, друзі, село. Село у нас відколядували. Хтось ще планує, але для нас, е, якби різдвяні свята поки що вже скінчилися. От, е, є робота. Ця е, робота така, що, як би так сказати, потребує, щоб це вже я трішки попрацювала. От, тому ми сьогодні поділилися. У мене ще Юра вирішив відпочивати. Я вже вийшла. Ранок е, прекрасний, прекрасний ранок, давно таких ранків не було. Е, так, знаєте, ясно і свіжо. Приморозок. Приморозок, болото пришерхле, е, ходити легко, дихати легко. Е, але не такий мороз сильний. Е, цесарки мої не приморозилися. Хто бачив шортс, вони сиділи вчора, е, виходу, виходжу на вулицю, десь на пів одинадцяту вечора було, а вони сидять на горісі. Чую, що вони оце там кавікають, не зрозуміла. Піднімаю голову, вмикаю телефон, а вони над головою. Одним словом, поки тепло було е, і є, вони не заходять. Зараз вирішили знову тут дихати цілу ніч свіжим повітрям. І он зараз бігають, кури закриті, а вони кругом бігають. Лапки не примерзли, значить мороз був не сильний. Тому зараз сам перед буду відкривати курей, хай до них уже йдуть там за компанією. Он вони пішли по городі. Там он далеченько сусідські кури вже ходять. От, і, і ці бігають. До речі, знаєте, як називають цесарок? Я вперше таку назву почула. Пантарки. Бачите? Дивіться, дивіться, яка краса. Раз і біля кур. Оце такі цесарки. Он поки зерно принесла, знову знайшла пір'їнку цесарки. Подивіться, хіба це не диво? Дивіться, яка краса. Оце назбирую, назбирую цього пір'я. Що я з ним робити маю? Але збираю, воно мені красиве. Як добре, що подвір'я заляне, хай хоч частинка, передати не можу. І ходити добре, і собі раз підмила, і теж краса. І кури тут ось, як добренько їм вийти. Зараз здобують, здобують зерно. Щось я, друзі, не дораховуюся курчат. Ану, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Семеро. Що немає курочки, так? Да, однієї курочки немає, полетіли голуби. Немає десь однієї курочки. Три півники, чотири курочки є. Ми вчора, вчора одну, одне курчатко, курочку знімали з драбини на горище, не знаю, чого вона там сиділа. І чорну коху прямо з горища зняли, сиділа теж на краю. Чи їх що полякало, що вони порозбігалися, не знаю. Ну, бачите, ранок і вже видно, що однієї немає.
Отак. В ящичку ж носити не будеш. Де це голуби? Куди це вже вони чкурнули? О, набачила. Он. Оп. І оце зараз, поки кілька кругів не зроблять над хатою, не прилетять. Бачите, як далеко, дивіться, яка краса. Я навіть не встигаю за ними повернутися, де вони он. Дивіться, що роблять. О! <laughs> Були б прямо у мене. Ой, краса. Ова. О, сілися. Так, ще один бентамчик не вийшов. Чого ти тут сидиш? Давай біжи, бо вже всі їдять, зараз їдять, тобі не буде. О, позбігалися старі. Доп-доп, усіх порозганяли і давай самі їсти. То я ж вам корито насипала, біжіть. От це збитошники. О, ще одне. О, сліва випустила, кури повибігали. Рембо. О, ззаді. Ще качурі не всі злетіли. <laughs> Як півень один скакає. Цікаво. Ну, а сюди, куди вони виходять, оце лежить моя робота. Е, значить, Юра мені повигортав. Спасибі йому, а я маю повивозити, тому що, ну, тому що так, мокро було. Йому важко, мені нелегко, але, але нічого, зараз, сьогодні дуже добре. Сьогодні добре, тому я зараз швиденько, добре, що все вигорнуто, возика підвезла. Фітнесом, як я казала, позаймалася трішки зраночку. І краса. Он, Архипчик проситься їсти, пити, а може вивестись хоче, не знаю. <laughs> Бачите, що робить. Оце завжди так відкрий хліва, то це він так кличе, дуже кличе до себе. Так, ану, ану, а це чекаю, знаєте, думаю, зараз чорний качур, як це він має зараз злетіти? Ну, зараз повинен вийти на цю злітну полосу, коли так дуже придивляється, придивляється, налаштовується і зараз має злетіти, тому що вже качки повиходили майже усі. Ось ще ідуть. Ану, давай. О! <laughs> Злетів. Свині вже теж повставали, позіхають, але кричати ще не кричать, значить, не дуже голодні. Ото я зараз сам перед повигортаю, повивожу, а тоді вже буду давати. Да, Архипушка, да, Архипушка? Що, Архипушка? Що, мазунчик? Ну що, мазунчик, кличе. Треба було тобі морквочку взяти, да? Треба було морквочку тобі взяти, принести. Ой, хороший. Манюній такий. І оближе ручку.
Помазохається. Чубчика йому тут потрушу. Ай, <laughs> дивіться, що робить, як чіпається. Отакий, такий красунчик, такий хорошенький, такий за вушками. О, все, стій. Маленький, маленький такий. Дивись, ти маленький, маленький, але збитки знов зробив, так? Оде же ж тут кури несуться. Ну, он, яйце. А все закидає, все оце закидає оце звідси соломою, га? На, назад, їж. Оце доїдай, що не з'їв. Ну, так, тут воно не одне, а виявляється три. А як їх знаходити, як він їх прикидає постійно? Так, гній то вести то діло добре, але чи я зараз ну возика притягну, а чи потім з гноєм виїду, не знаю. Тому що трішки тут хлопці попоїздили, поки свиней вигружали, перегружали. Не наших. Ми в таких об'ємах не тримаємо, у нас своїх четверо. От. Де це взагалі возик? Я взагалі ще навіть і не знаю, де возик. Знайшла, знайшлась пропажа. Це вони тут перекривали і возиком, і, напевно, що скатами, і всім, чи можна було, щоб свині ніде не розбігалися. Ну таке все. Зараз не знаю, що то за штукенція така стоїть, але зараз її заберу, підіпру нею скати і возика витягну. Наших дві вже поставали, позіхають, по клітці ходять, а дві ось як королеви собі посопують. О, почула. <laughs> Світло, світло б'є, то вже отак, встає. Чи полежиш? Давай, лежи. Може, лежи, не буду тебе чіпати. Ой, ай я да я, ай молодець. <laughs> Навалити навалила повнітенький возик. А вивезти, напевно, що зараз не вивезу, не знаю. Ну, ще звідси з місця, то мо потягну і витягну трішки туди, щоб сліва далі. А там пос прицепчиком не знаю, що витягну. Ну, зараз побачимо. Ні, я на городі. Тут головне було з розбігу. Фу. Закладаємо на городі. Аж вон туди. Скільки гною лежить, але раз свині не наші, то гній не особливо наші. А свій вивозимо на город. Скільки можна, то ось так возимо, щоб менше було розвозити. От. А поки було болото, закладали, ну ось так закладаємо. Я то далеко зараз не повезу. Скидаю сюди і хай тут собі перепріває лежить. Ви повірите, що то он качка? Сусідська качка, а може й наша? Ото то дала круг над деревами.
Не знаю. Наші то були обрізані крила. Ранок просто весняний. Ну прямо весняний. На всі сторони півні співають, собаки гавкають, кури кричать, качки розліталися. Я не знаю, що це таке робиться. Ну, гарно, гарно. Аж, аж прямо, знаєте, так, щось би ось так робила б і робила б. Не знаю навіть що, <laughs> але щось би робила б. Вивела мамці ось своїх дітей. Ці діти такі троє, ну вже такі, як вона. А вона їх до цих пір водить. О, півні, півні, ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Півні. Так, один побіг. Це молоді, молодняк. Ну, я хочу сказати, що їх є трішки. Ці два точно холодець. Ще один такий рябенький є. Дуже цікаво стрибає, дівчата не раз сміються з нього. То теж буде холодець. Ну і дивлюся, що молоднячка де з куркою ще ходять, то теж одна курочка, а два півні. <laughs> Бачите, який весь в батька. Поки я кругом походила, то голуби у мене зголодніли. Кликали мене тут, кликали, туркотіли, туркотіли. Принесли, злітаються. Все, я саме головне. Саме головне, що було мені зробити, я зробила. А що осталося, то то вже, то вже цілі дрібниці. Ну, ось так, власне, ми живемо у нашому гарному мальовничому селі на Любарщині. Такі у нас ранки. Буває не дуже такі красиві, а сьогодні то надзвичайно красивий. Але, на жаль, на жаль, село проживає нелегкі дні. Нас привезуть загиблого. Да, молодий, молодий був чоловік. Ой, горе, горе батькам. Ну і, і в принципі, і усім нелегко. На душі якось так. Фу. Як хочеться, щоб це все вже скінчилося нарешті.